Вітаю, БЗОС, лаба 6, завдання на лабораторну. Ми мали змінити порт першочергово для нашого серверу на 4 дев'ятки. Зробили ми це через VirtualBox, а саме через мережу і переадресування порту. Надалі завданням було створити заплановане завдання за допомогою Cron та Anacron, пояснити різницю. Першочергово ми мали передивитися, що у нас є з готового через crontab з параметром L як list. У нас нічого немає, і для редагування вже використовувати E, edit. Додаємо нашу команду. Це поле представляє різну частину часу, тобто це у нас йде за хвилини, дні, хвилини, години, дні, місяці і дні тижня. Для нас, для демонстрації буде достатньо через кожну хвилину виконувати якусь дію. Саме це зараз у нас виконується команда така, тобто ми перезаписуємо в файл tmp.txt, що знаходиться на десктопі, якийсь скрипт, а саме це вивод PIB для наступного завдання. Виконаємо це. Отже, час мав піти. Поки що відкриємо термінал з десктопом. Ще не створився файл. А як створиться файл, то повернемось. Минуло декілька хвилин, у нас з'явився файл tmp. Попросимо вивести його. Все, тобто тричі записалось. Це за допомогою крону ми це зробили. Зупинимо це виконання через crontab. Це нам вже не потрібно. А тепер у нас з'являється завдання створити з Anacron. Anacron, спочатку нам треба відредагувати даний файл. А тут приклад, як ми заповнюємо, ну, роздаємо параметри. Тобто для тут параметри здається як періодичністю, як часто і що саме. Тобто ми беремо приблизно так само і просимо виконати команду.
Найменший параметр Anacron тут є день, тому ми не зможемо зробити, ну, продемонструвати його завдання явно. Єдине, що ми можемо запланувати таке завдання. Anacron переважно використовується на непостійно включених пристроях, таких як ПК-ноутбуки, тому а Cron — це є служба, яка ну, часто використовується саме на серверах. Тому, коли комп'ютер виключиться, потім знову включиться, тоді служба через, ну, якась команда буде виконана за допомогою Anacron, а Cron не буде виконувати одразу після включення. Тобто для нас це дещо не підходить. Ми не зможемо продемонструвати саме завдання з Anacron на зараз, але команду, як виконувати, ми знаємо. Надалі створити файл, який буде виводити на консоль повідомлення з PIP за допомогою демона Linux кожні n секунд. N секунд за допомогою демонів ми не змогли реалізувати. Єдине, що найбільш-менш реалізовує, як нам треба за 10 секунд, ми можемо скористатись bash скриптом з таким змістом. Тобто, що він буде виконуватись весь час, нічого не робити 10 секунд, але виконувати щось. Тобто, якщо ми спробуємо запустити його. Раз, два, ну, тут може зараз поставлю, я не поставлю. 10 секунд має минути, і з'явиться ще одне повідомлення, і буде воно виконуватись весь час. От, все воно є. Тобто до того, щоб якщо нам треба з постійною періодичністю, нам простіше буде реалізувати саме bash скрипт і запустити його окремо. За допомогою демона, що керує введенням системного журналу, зробити так, щоб у журналі з'явилось також ID процесу. Робимо ми це за допомогою редагування конфігураційного файлу. Маємо ми додати ось цю строчку, вона вже додана. Надалі нам слід відредагувати даний файл і дописати в нього таке. Це цей створив, ну, додає в запис в меседж з PID процесу. Тобто тепер він має працювати, і так нам треба його перезапустити.
Все. Надалі п'ятим завданням продемонструвати роботу ще п'ятьох демонів. Для того, щоб визначити, ну, передивитися демонів, нам допоможе команда pstree. Ті, що закінчуються на D, от як systemd, або мають у своїй назві слово демон, є демонами. От dbus daemon. Можемо перевірити його за допомогою команди systemctl. Статус. Нехай це буде snap D. Бачимо, що це snap daemon, він зараз працює. Ще з таких у нас є, наприклад, Avahi. Сервіс нехай буде. Це демон. Ну і такі схожі, ми можемо їх виділити окремо, тобто через ці dbus daemon, dbus не виводиш. Ну, sound і такі інші. Думаю, для цього було достатньо прикладів. Ми можемо встановити окремі застосунки, такі як, наприклад, Apache, і вже його демона відслідкувати, але не думаю, що це є зараз доцільним. Наступне. Продемонструвати роботу systemd. Systemd ми можемо також відслідкувати, ну, його факт роботи через systemctl, тобто зараз ми демонстрували роботу демонів, це ми робили за допомогою того ж systemd. Одразу переходимо до сьомого системним журналом. Щоб його передивитись, ми дивимось, використовуємо команду journalctl, бачимо наш журнал. Для того, щоб вивести через юзера, ми можемо додати параметр user, тобто ті, що процес записані від імені юзера. Можемо по самому PID 2279 нехай це виводить. Думаю, цього було достатньо. Продемонструвати роботу автозагрузчика Linux. Автозагрузчик Linux саме як автоматичний запуск застосунків у Ubuntu GNOME конкретно є така програма, як gnome-session-properties.
GNOME. Це наш автозапуск застосунків. Ми можемо додати якусь команду, дати їй ім'я, ну нехай у нас вже є команда. Ну, можемо дати назву команди і задати саму команду, наприклад, як автоматичне монтування чи автоматичне виконання процесів. Наразі нам воно не потрібно, тому сам факт, що ми його робимо саме через це. Для прикладу, на основній системі у нас є CopyQ. Він просто запускає менеджер цього історії буфера обміну. Тобто він допомагає мені передивлятися історію буфера обміну і він це робить автоматично при запуску комп'ютера. Тобто цим він мені допомагає. Для демонстрації можу продемонструвати в термінал Ctrl-V і бачимо усю мою історію виводу. Тобто це було зроблено за допомогою саме CopyQ, який був запущений через Startup Applications. І останнє завдання, відповідно до формул нижче, треба налаштувати ротацію декількох вибраних логів. Розмір 400 кБ, 5 файлів, періодичність у мене четвертий варіант, 4 4 щогодини і увімкнути стиснення. Цим нам допоможе команда. Ми можемо відредагувати конфігураційний файл logrotate.conf. Ми відслідковуємо самі, які самі логи ми будемо редагувати, і задаємо параметри. Тобто щогодини зберігаємо 5 файлів логів, size 400 кБ і compress як для стиснення. І нам надалі доведеться ще. Ні, це буде все виконання, тобто ми просто допишемо, маємо обрати декілька логів. Можемо прямо зараз це і вставити. Cd etc logs log. Ні, не воно. Так, логи у нас знаходяться в var і. Точно. Ми можемо обрати будь-який з логів, log, log, і ввести їх в конфігураційний файл і слідкувати, ну, із заданими поняттями. Тобто це нам дозволить відтворити ротацію файлів. На цьому, думаю, закінчити, тому дякую за увагу.